Дякую, мужик. Без тебе ми б подохли, як собаки. Ах, вчасно ти підійшов. Хер знає, що ці виродки з нами б зробили.
Що за банда вас тут тримала?
Та зальотні якісь. Прийшли на затон показати султану, як діла робляться. Хотіли його людей до себе переманити. Та тільки султанівцям це не сподобалося. Захисники вони, звісно, херові виявилися, але слово дотрималися, базару нуль.
Вам пощастило, що я був поруч. Купонів не підкинеш за допомогу?
Звісно, якби не ти, гнити нам живцем. Дякую за допомогу, сталкере.